Jingle Bells – веселі дзвоники, неймовірна різдвяна пісня, яка вже кілька десятиліть поспіль звучить на багатьох мовах світу. Різні переклади та інтерпретації часто відрізняються від оригіналу, створеного більш ніж сторіччя тому. Проте всі ті зміни не зменшують святкового настрою від звучання веселих дзвоників. Ось і білоцерківці долучилися до світової співдружності та створили оригінальний музичний проект з власним українським обличчям. Ідея зародилася у викладача естрадного вокалу Наталі Бурлуцької. Підбираючи новорічний репертуар для учнів, вона зацікавилася світовим хітом, але з українським текстом.
І коли ми почали всі співати її разом, в класі <laughs> ніби, ніби от завтра Новий рік настав. Е, всі так запалилися, я кажу, давайте, а може зробимо новорічний кліп? Ви знаєте, що діти на це реагують тільки позитивно. Е, не дивляться телевізор, дивляться всі ці музичні проекти. І ми плідно почали працювати над цим.
Хороша ідея об'єднала творчих людей. Музичний продюсер цього проекту Олег Кирилков взявся за аранжування.
Воно не досить складне для того, щоб діти могли легко співати, щоб не було для них складно, щоб воно звучало класно. І тому ми зробили таке власне аранжування на цей твір.
Не було сумнівів, що кращого режисера зйомок, аніж В'ячеслав Кучерук, не знайти. Він завжди небайдужий до цікавих ідей і вміє їх професійно реалізовувати.
Взагалі, робота над такими проектами – це дуже хороше підґрунтя для професійного росту. А з іншої сторони, емоції, які ми отримуємо від роботи з дітьми на знімальному майданчику, ну тут, тут годі з чимось і порівнювати.
Я думала, у нас буде просто. Прийдуть батьки, одягнуть дітей, накрутять їх, буде відеооператор з нами. Тобто я думала, все буде просто скромно. Але ми як прийшли, задекорували залу, коли діти були всі гарні одягнуті, з посмішками в очікуванні того, що вони ніколи цього не робили, так само, як і я, і як всі, хто був на знімальному майданчику, це було для нас вперше.
Ну, атмосфера була дуже вражаюча, цікавою. Я було видно захоплення дітей, що це дійсно для них не просто була якась робота звичайна, а свято, вони раділи. Класна була атмосфера дуже.
І коли все розпочалося, перший кадр, я була в шоці, тому що я не очікувала такого свята на знімальному майданчику.
Ось так всі разом, діти і дорослі, ми працювали над піснею цілий місяць. Впродовж роботи вдалося знайти немало білоцерківців, які сприяли і допомагали. Розважальний комплекс «Крістал» гостинно запросив до себе. В ошатному святковому залі ресторану ми співали і знімалися, веселилися, грали свої ролі.
Магазину «Гранд Парфюм» дякуємо за новорічний декор, а головне – за безпосереднього енергійного песика Барні. Він дуже старався, щоб стати улюбленцем знімальної групи. І йому це вдалося. Неймовірне освітлення та вражаючі спецефекти на знімальному майданчику – безумовна заслуга Андрія Юхимчука з агенції «Фієста Шоу». Запис пісні допоміг здійснити Олександр Шекшуєв зі студії звукозапису Будинку культури «Росава». Нас підтримали міський голова Геннадій Дикий та директор школи мистецтв номер п'ять, заслужений діяч мистецтв України Сергій Томащук.
Я підтримую творчість дитячу, творчість педагогічну. Коли наші дітки разом з нашими викладачами виходять на сцену, творять, дарують своє мистецтво, тоді набагато піднімається духовність. Школа мистецтв номер п'ять виховує здібних учнів. Потім ці учні вступають до вищих музичних навчальних закладів, а саме головне, саме відповідальне і саме приємне те, що після закінчення ці діти повертаються уже до нас дорослими, самостійними, прекрасними, духовними людьми, тобто уже викладачами, і виховують знов нове підростаюче покоління.
Ось так всі ми старалися, аби веселі дзвоники принесли радісну звістку. Різдво наближається.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг. За вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де бреде зима.
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, ді-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Микола йде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, ді-дінь, зірка сяє, лунає цей різдвяний дзвін.
Подарунки міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, ділі дон дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, ділі дон дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.